Добрий день! Махровий шов другий спосіб. Виконуємо двома вертикальними стібками. Перший стібок притягуємо, а другим стібочком формуємо петлю. Косий перехід з виворітної сторони на другий стібочок і залишаємо необхідну нам петлю. Цю петлю притримуємо великим пальцем лівої руки і формуємо другу петлю. Притягнули стібочок і сформували другу петлю. І так продовжуємо вишивати. <clears throat> Можете вишивати рядочок у рядочок без пропуску, тобто, але, як бачите, вколювання між рядочками не є ідеальним. Набагато буде краще, якщо ви будете вишивати, пропускаючи одну нитку тканини. Якщо вам потрібно, щоб тут не світилося пропущене місце, тоді ви вишиваєте рядочок хрестиків чи іншого шва. Ось так, як в цьому випадку. Вишили ми рядочок хрестиків один на один, сформували цей шовчик на дві ниточки і вишили знову рядочок хрестиків. І знову потрібно вишивати ось такий шов махровий. І у вас вийде, будете зашивати стільки поля, скільки вам необхідно. При цьому ви, ви можете вишивати і двома кольорами, коли ви поле будете зашивати одним кольором, а сам шов махровий формувати іншим кольором. Так, крім того, рекомендую вам, якщо є така потреба, голочку розвертаєте вушком, просилюєте і поправляєте сформовані петлі. Дякую за перегляд!